Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Легенький морозець, три градуси морозу. Біжу. Дзвонили по роботі, відволікли. Сьогодні дев'яте вже грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вівторок. Вже бігаю по роботі близько дев'ятої. Пам'ятаю, що відео на україномовний не виклав. Ну, треба розповісти, як пройшла ніч. Непогано. Тривоги були, звичайно. Вибухів не чув. І це гарно. Морозець сьогодні. Ну, для грудня. Майже пів грудня вже пройшло. Це гарна погода, така повинна бути. Ще, ще морозніше повинно бути. Навіть не знаю, що ще розповісти. Чекаємо на мир. Чекаємо. Тролейбуси їздять. І автобуси, і тролейбуси. Ці автобуси нам Європа допомагає Харкову. Приїхали. Тролейбуси не всі ходять. Зараз автобуси по цим маршрутах пустили. Все, усім гарного вівторка. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої люди. Гарного дня.